Розробка програми охорони довкілля щодо зниження викидів у Запоріжжі на фініші. Майже 2 роки над нею працювали фахівці провідного в Україні Інституту громадського здоров'я імені Марзєєва, згідно з технічним завданням, напрацьованим робочою групою при Запорізькій міськраді. Нещодавно завершені додаткові дослідження з визначення джерел, які здійснюють викиди фенолу та формальдегіду. Результати представили перед робочою групою.
Ми провели досить велику роботу. Ми геокодували ще 258 джерел викидів. Всі ті показники, які ми вираховували, вони відповідають методикам, які необхідні для того, а, щоб визначити осереднені концентрації, б, щоб встановити ризики, які вони можуть викликати при тій ситуації, якщо будуть встановлені ризики.
Ці додаткові дослідження вирішили проводити під час одного з чисельних обговорень програми з громадою міста.
Хочу подякувати всім, що дійсно ця програма народилась завдяки виклику суспільства. І колеги, які зараз з громадських організацій тут у залі, вони там ініціювали це. Місто долучилось до цього процесу. І всі ми з вами разом шляхом там терній та зірок йшли до прийняття цієї програми. Ми фактично врахували всі можливі пропозиції, хоча колеги казали про те, що ми її могли прийняти ще у минулому році.
Результати науково обґрунтованих розрахунків підтверджують, що обчислені джерела викидів запорізьких промислових підприємств не є причиною перевищень викидів фенолу та формальдегіду у Запоріжжі. Науковці-екологи наголошують, перевищення концентрацій фенолу та формальдегіду не нова проблема для багатьох українських міст, де немає промислових виробництв.
Причини треба виявляти, виясняти. Це можуть бути і фотохімічні реакції. Це може бути стільки факторів, починаючи також від автотранспорту. Тобто, от, наприклад, нещодавно було опубліковано в Полтаві 2 ПДК по формальдегіду. Полтава – зелене місце.
У муніципалітеті впевнені, програма охорони довкілля щодо зниження викидів має запрацювати якомога скоріше завдяки цілій низці зафіксованих заходів, обов'язкових до виконання.
Якщо ми приймемо на сесії цю програму, ми можемо розпочинати її виконувати.
Тепер розглянути та ухвалити програму мають депутати Запорізької міськради.
Ми будемо ініціювати питання для винесення цієї програми в сесійну залу на розгляд депутатів, щоб вони відповідно прийняли рішення про досить важливу не тільки для міста, а й для України програму захисту атмосферного повітря.